Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabychwot, і сьогодні дивимось на цього красунчика світу танків. Це Canopener, тобто відкривачка. Саме так перекладається з англійської мови оце слово, так і що? От сьогодні буде абсолютний рекордний настріл. Не тільки в цьому патчі 1.28, а за весь час, відколи появився оцей чудовий танчик в нашій чудовій грі. Так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. І що? Сьогодні ми дивимося на топовий бій на мапі Ласфільд, де кидаю до 9 рівнів, це чудово, але погано те, що по дві артилерії в командах. І відразу до слова кажу, що зараз, от я зараз експериментую з налаштуваннями в OBS, тобто при записуванні відео. Так що ви пишіть в коментарях до цього відео, от буде цікаво почитати, як з якістю, як оце все, от я просто, я не знаю, от я, ви знаєте, от постійні глядачі мого каналу знають, що просто от підвисали деякі відео, я не знаю, от я все абсолютно зробив, все, що тільки міг, я не знаю, чи це просто мій пекарник, <laughs> так, назву його так, мій комп'ютер просто от зараз не витягує це все, чи що, чи він просто поламався. От я вам скажу характеристики мого, це ноутбук RTX 2060, у мене відеокарта, та процесор 6 ядер та 12 потоків. Це можливо, що просто не витягує. Це я думаю, поясню в цьому відео. І зараз нові налаштування зараз вибрав. Я раніше записував через відеокарту. Хто розуміється при записуванні відео в OBS, я записував через відеокарту. Зараз я почав записувати через центральний процесор. От, думаю, це я пояснив. І пишіть в коментарях, як на рахунок картинки, чи краще, не краще. От буде ваше, звісно, мається на увазі ваша думка. Мені дуже цікава, так що дякую за це. І так, за кермом сидить гравець ніком Орест Генерал. І, до слова, це гравець сидить в клані, в якому я раніше був, UAT. Зараз, можливо, вам покажу. Саме в цьому клані я раніше був. В цьому клані я був, мабуть, рік або два. Достатньо довгенько був, але, ну, там просто були такі вимоги, от треба було на глобальних мапах, як ви знаєте, катати оце все. І от у мене не було часу, ви самі розумієте, от там робота, діти, от туди-сюди. І я просто з цього клану вийшов і пішов в інший клан, де просто плюшки включають, вмикають, так, а я просто відіграю від цих плюшок. І так, ну що, дивимося по бою, дивимося на сетапи. Сетапи ми подивилися, точніше, і дивимося зараз на розкатку. Ми поїхали зараз отут, перша, друга лінія, ви бачите, оце все. Ну, от зараз ми працюємо по перезаряджанню. Уже 2500 майже настріляв і <laughs> майже 4000 вже заблокував бронею. Ну і Він відіграє наш Орест максимально на результат, бо тому що у нього майже всі снарядики голдові підкаліберні. Зараз будемо дивитися, яке пробиття та яка альфа. У нас тут альфа 420 одиниць та 318 тільки міліметрів пробиває броня наша одна пулька. Тобто дві гармати у нас можна давати залп. Бачимо, тут 2 секунди готується залп. І зараз, от подивіться, от такий чудесний бій. Як туди залітає зараз М103. Так, як ми його зараз пробиваємо, ну так, в цьому бою, як ви зрозуміли, буде все залітати, все чудово буде. Інакше цього відосика, швидше за все, не було. Просто це всі <laughs> зірки на небі зійшлися, які тільки могли. От просто чудовий, чудовий бій. Немає що говорити, я вже мільярд разів про це сказав і ще мільярд скажу. Я просто дивився три рази десь оцей бій, відосик, можливо, навіть чотири. І я передивлявся кожний момент, от чудово зіграно, немає що тут говорити. Так, подивіться, об'єкт 277 просто не витримав, хотів дати хоча б одне пробиття по нашій відкривачці, йому це вдається. Ну, але ми, швидше за все, зараз будемо його забирати. Так, на лежку 330 хітпонтів він мав. На рахунку у нас вже два фраги в нашій команді, і це зроблено нашим Орестом. І цим самим вже майже 5К на стрілу. Так, об'єкт 704. На щастя, для нашого Ореста він зараз не влучає. Ну, швидше за все, він навіть і не пробив, а навіть на голді. Об'єкт 704, швидше за все, навіть нас в башту і не проб'є. Ну, хіба що, можливо, він вицілив би наш лючок, який дуже маленький. <laughs> Так, подивіться, М103 просто зараз закопався, сховався він отам, думав, що ніхто його там не дістане, не тут то було. Так, ну зараз броню не пробито, в кришку башти насправді ми мали його пробивати. Там світилося зелененьким, ну, але це підкалібри, ви розумієте. Це вони дуже рикошетять. Хоча рикошету не було, просто було банальне непробиття, але все одно ми зараз працюємо по перезаряджанні. І варто підкреслити, звернути вашу увагу, що якщо подивитися на мінімапу, в місті зараз немає нікого, окрім команди противника. Там СТшки зараз просто домінують. І швидше за все зараз будуть обкружати нашу союзну команду. Ну, зараз побачимо, що буде відбуватися далі. Але насправді зараз отам. Так, а куди ця артилерія їде? От я зараз дивлюся на мінімапу, подивіться, що робить. Поїхав вперед просто хлопчина на артилерії. От зараз ми працюємо тут по перезаряджанні, не знаю, чи помічає наш Орест те, що зараз відбувається на мінімапі, чи будуть зараз підтискати ворожі сили з напрямку міста. Так. Ой-ой-ой, М103. Мені здається, що просто наш Орест фулового хлопчину забрав на М103, навіть і не зміг пограти толково М103. Так, насправді він погано відігравав, мені здається, що в нього навіть і гармата стоїть не топова.
Так, ну блискавицю важко буде пробити, так готується залп і... Так, бортик отримують 846 хітпонтів, чудово. У нас уже 7700 на стрілу, 1012 навіть асистика здобуто, 6640. У нас заблоковано бронею, ну насправді дуже багато заблоковано бронею в цьому бою. Тут немає що казати, немає що говорити. Так, і що? Ну, тут небезпечна ситуація, бо тому що блискавиця зараз на 800 нам пропише і на тім закінчиться. Ну, але зараз ми дали рикошет. Лео ПТА зараз стоїть на третій лінії. К-лінія там за гіркою. Ну і зараз саме головне, щоб зараз ми йому не підставлялися, бо тому що насправді в нього точна гармата, ну ви розумієте прекрасно, це один з найточніших середніх танків в грі. Ну, якщо не враховуючи ще Леопарда 1, це точні отакі снайперські танки, ви самі розумієте, картонні, але снайперські. Так, їдемо зараз на гірку. Можливо, когось тут зараз побачимо. Так, і бачили, зник снарядик. Тобто, швидше за все, там стояв саме Лео ПТА. Будемо пам'ятати за оцей блайндшотик. Ну, чи ми його пробили, чи ні, будемо дивитися докладніше після бойовій статистиці, як завжди. Але це, що мається на увазі, що зник снарядик. Ну, другим вже пострілом просто вже противник зник. Це ще невідомо, чи це був Лео ПТА, але ви розумієте, до чого я веду. Так, ТВПшка приїжджає сюди. До речі, вона була, мені здається, світилася на мінімапі останній раз саме в місті, але переїхала, вирішила все ж таки вернутися сюди. І, ну, не знаю, вдасться їй щось тут вдіяти, щось зробити, на користь зробити щось для своєї команди. А зараз будемо дивитися, так? Так, три танки вже на рахунку нашої відкривачки. Ну і так, в лючок чудово залітає 407 хітпонтів. Так, 424 хітпонти ми залишаємо блискавиці. Тобто, якщо пройде альфа, у нас 420 середня, може насправді пройти спокійно собі альфа. Ну, а зараз побачимо. Саме головне, щоб якось підставилася оця блискавиця, оця ПТшка, вона може жахнути на 800, нагадую, але... Так, ну що, не видно, заховався хлопчина, так, зводимося і пробиваємо. Ми просто пробили в рубку 380 хітпонтів. Там броня нивелірується, як ви всі знаєте, зверху вниз ми зараз робили постріл. Так, блискавиця трішечки докрутив доверху, але я так розумію, що прокнуло бронепробиття у нашого Ореста. Так, ну що, 8800, 50 майже одиниць завданої шкоди по команді противника на даний момент, 7700 заблоковано бронею та 1012 асистика, як було, так і залишилось. І думаю, де там хлопці поховалися зараз блайндиками, ми будемо роздавати. Насправді, снарядиків ще достатньо багато, 38 голдових підкаліберів та 8 фугасиків. І можемо трішечки розгулятися, так, рикошет, на жаль, зараз, на жаль, даємо рикошет. Боже, ну як так, треба добирати оцього хлопчину, бо тому що він зараз насправді так мішає. Ми, можливо, могли б проїхати вперед, так і зараз просто блискавиця забирає нашого союзного концепта 1Б. Ну, і по факту ми зараз знаходимося тут наодинці. А ні, подивіться, ДЗТ 159 їде. Так, це ще невідомо, чи він до нас поїде, чи не поїде. Ну, але ви розумієте, так, їде. Так, подивіться, Центуріон 7-1 також сюди їде. І зараз наші союзники зажаті біля бази. От найближче до команди противника зараз саме знаходиться наша відкривачка, наш Орест, бо тому що зараз отой напрямок міста повністю продавлений командою противника. Там як тигр зараз стоїть на відстрілі, об'єкт 140 та наші дві артилерії. Це обидвоє, це хлопці М53, М55, обидві наші артилерії. І, можливо, якщо наші союзники будуть підсвічувати, то, можливо, якось наша артилерія союзна буде їм допомагати. Наразі цього не видно. Так, знову даємо блайндшотик, не розумію зараз наш Орест, звідки його світять, можливо, з того самого напрямку, там, де зараз був Лео ПТА, і думає зараз повертатися зараз на деп своєї бази чи ні. Ну, бачить, що як тигр там стоїть, можливо, він зараз поки що дасть ради. Так, даємо пробиття по бабасі. Так, де він був до цієї пори, мені так здається, десь біля кишки, четверта лінія мається на увазі. І... Так, ну що, ну вже три танки на захопленні бази. Люди добрі, то треба щось робити. Так, одного ЦС-59 ворожо забирає наш союзний об'єкт 140. І два танки зараз знаходяться на захопленні бази. Так, ну що, їдемо, я так бачу, в сторону десь своєї бази, будемо допомагати нашим союзникам дефати її, бо зараз, так, а де наш союзний об'єкт 140? Так, його забирає ворожий Лео ПТА, я так розумію, що він уже... Так, він уже стоїть на захопленій базі, він об'їхав з іншої сторони, а ми думали, що він стоїть ще там само, на каліні, там, де ми давали блайндшотики. Так, виїжджаємо на Лео ПТА і збиваємо, так, збиваємо, чудово. 17 очок захоплення бази, Т-55А ліворуч стоїть, але зараз акцентує свою увагу наш Орест на збитті бази. Так, добираємо ми зараз ксор танка, оцього подарункового, і цим самим уже майже десятку дав. Так, готується залп знову. Так, зводимося і... Так, забираємо Лео ПТА, 711 хітпойнтів він мав. Чудово, подивіться, вже 10 676 одиниць. На стрілу по команді противника 5 танків знищено. Ви розумієте, от я вам казав, що це буде абсолютний рекорд по настрілу на цьому танку за весь час. Ви розумієте, якщо вже 10,5, навіть більше, то подивіться, вже 11К. Це ще не кінець, далеко не кінець, бо подивіться, блискавиця приїжджає сюди, 44 хітпойнти, а в хлопчини присутньо. Але треба віддати йому належне, в нього яйця сталеві, бо тому що він, будучи шотним, він зараз просто приїжджає до нас. Я так розумію, що він зараз дав пробиття по нашому союзному як тигру. ДЗТ-159, зараз наш союзний, їде в задницю. Бачили, як Орест зараз відігравав? Він чудово розумів, він зараз акуратненько відігравав, бо тому що розумів, що зараз отут могла стояти бабаха та повісити нам ваншот. І так акуратненько він виїжджав, але він Просто зараз не зважав на те, що ДЗТ-159 їхав отут по низинці, і швидше за все він навіть мав просвічувати, мається на увазі ворожу бабаху. Вона шотна залишається, але може просто нас хлопнути за один шотик. Так, а хто це нас підсвітив? Чи це, ага, подивіться, 6 секунд постійно пише. Я не знаю, це можливо якийсь баг реплею. Так, знаходимо ТВПшку, даємо шотик, чудово, 204 хітпойнти ми йому залишили. І так, ну, я так розумію, що бабаха тут знаходиться та ТВПшка. Що зараз робить наш Орест? Знову повертається на деф бази, бо тому що тільки одна артилерія в наших союзниках залишається в живих, та ДЗТ-159, якого 34 хітпойнти. Тобто йому навіть вистачить фугасик. І подивіться, як зараз Орест робить грамотно. Він чудово розуміє, що ТВПшка шотна, ДЗТ-159 буде контролити зараз нам спину. Якщо виїде ТВПшка чи бабаха, він ДЗТ-159 її забирали. Насправді ДЗТ зараз їде до нас, так, і що, забираємо самого небезпечного танка в команді противника, це бабаху. Так, артилерія вже ворожа приїхала сюди, Е50М, так, цього чоловіка також треба забирати, не проходить, на жаль, альфа. ДЗТ-159 зараз наш союзний. Що він зараз накоїв? Чому він просто виїхав та віддався? Це просто невідомо. Добираємо ми Е50М, восьмий фраг уже поклали собі в копілку. Так, і зараз зі спини ТВПшка може виїхати, але бачимо артилерію, так, і забираємо, забираємо, мінусуємо, чудово, дев'ятий фраг в копілці. І ми вже залишалися одні проти трьох танків, мені здається, проти противника, бо тому що союзну нашу артилерію також забрали. І зараз залишається тільки ТВП Т-50-51. У нього три фраги на рахунку. І якщо він три снарядики влучить та проб'є, то він нас забирає за три снаряди. Нагадую вам, у нього середня шкода 320 одиниць, 4 пульки в барабані. Це про всяк випадок я вам нагадав. І їдемо в потенційне місце, де може бути оцей хлопчина на ТВПшці, бо тому що вже лічені секунди залишаються до кінця бою, рівно 40 секунд. Треба щось робити, треба витягувати, от буде просто. Яка це буде обидочка, якщо це буде нічия, от просто ви розумієте. Як тягну, подивіться, 12 353 одиниці завданої шкоди по команді противника. 8480 заблоковано бронею. Ви розумієте замах цього бою? Мені здається, що це найкращий бій на цьому танку за весь час. Не тільки по настрілу, а мається на увазі по класності. Так, приїжджаємо сюди, і ТВПшка просто приїхала сюди та віддалася нашому Оресту. Ну і насипало тут медалів. Майстра, звісно, заробляє наш Орест Генерал Гудеріан. Повна назва нікнейма нашого автора реплею. І так, заробляє він медаль пула, основний калібр, сталева стіна, захисник та воїн. І рекордні 12 698 одиниць. Трішечки забракло, щоб було 13К. Ви розумієте, 10 танків знищено та 1873 чистого досвіду він здобув. Ви розумієте, так? Блайндшотик зайшов по Лео ПТА, так саме він знаходився там, де зник наш снарядик. І з преміум аккаунту пішов мінус майже на 100 тисяч срібла. Бій тривав майже 15 хвилин. Так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.